Ну, нарешті вмовив цього бовдура зупинитися, так можна й обдюритись. А заправочка нівроку. Тільки швидко, бо у мене графік. До лампочки мені твій графік, я цілий міський голова, почекайте. А нічого так місцинка. Є що поплямкати і посьорбати. Але спочатку піпі. І де ж це можна це зробити? Панночко, а де ваш туалет? Спочатку таночок для кадру. Та я не проти, але ж хочеться піпі. Здається, сюди. Так, побулькатись у раковинці і далі. Ой, що я наробив? І як його тепер назад приліпити? Ух, прикольний прибамбасик. А що тут ще такого цікавенького? О, книжечки. Не для мене. Може, щось пожерти. Так, пожерти. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Але мухами не обійдуся. Хот-дог, будь ласка. Без проблем, але треба зачекати. Я не поспішаю. Лялька цікавенька. Давайте, бо вже жерти хочу. Будь ласка. А смачно виглядає те, що треба. Ага, це ж десь має бути мій автобус. А де він, чорт забирай? Мені ж у Городище їхати. От біда, невже цей бовдур без мене поїхав? Таки поїхав. А-а-а. Здається, он він, зачекайте, я ж лише трохи затримався.
Гей, хто-небудь, мені в Городище треба. Врятуйте, допоможіть. О, а може, цей підкине.
Дядьку, чого кричите? Що сталося?
Сталося ще як сталося. Автобус від мене, зараза, втік.
Так це ж не проблема. Вон там зупинка, почекайте іншого.
Якого ще іншого? Мені в Городище, а часу вже не так багато лишилося. Візьми гроші і дожени автобуса, я пересяду.
В Городище? Сідайте, поїдемо разом. Цікавезний збіг. Я теж туди їду.
Ой, як добре, як добре.
Дядьку, вам дуже пощастило. За кілька годин будемо на місці. А як вас звати?
Ікрин Петрович Тисяча, я міський голова, поважна людина.
А я Сергій, письменник.
Не люблю письменників. Один про мене накарлякав історію, розлютив шалено, їду бити йому щеглі. А можна якось в Городище скоріше дістатись?
Звісно, можемо спробувати. Далі є один непоганий об'їзд.
Це добре, давай об'їзд, а я поки нерви заплямкаю мухами. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Не хвилюйтеся, Ікрине Петровичу. Туди-сюди і ми на місці. Он, скоро поворот. А, ось і він. Весь час прямо. Друзі вже не раз казали, що так можна скоротити дорогу.
Мухи для мене це справжній антистрес.
Ням-ням-ням.
А ми точно правильно їдемо, глушина якась.
Та ні, все як казали друзі.
Ти куди мене привіз, бовдуре? Це ж клоака якась, ще гірше, ніж у моєму жабнику. Все, запізнюся в Городище, що робити?
Дійсно, куди це ми втрапили?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Треба терміново заплямкати стрес. Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
І зв'язку теж немає. А може, тут? Алло, алло, ми в клоаці! Тьху ти, в полі якомусь, допоможіть!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І нащо я сів до цього бовдура в машину, і краще би пішки пішов.
Так, все, треба вибиратися звідси, хоч би вже кудись, бо ще вовки з'їдять.
Ледь дозвонився, дорогу підказали, їдемо, скоро будемо в Городищі.